Свій другий поєдинок на зимових зборах футбольний клуб Куликів-Білка провели проти футбольного клубу Агробізнес. Ну, звичайно, давайте заглянемо всередину і подивимось, як все починалося і чим все закінчилося.
Нашу підготовку. Друга гра. Значить, то, що ми вимагаємо, що хочемо, постарайтеся сьогодні якісніше виконати, ніж в минулій грі. І коли вам дають на дотик, значить це повинен бути дотик, два вже багато. По складу Данкович, Процишин, Іскевич, Портуляк, Шарабура. Таким складом ми починаємо. Щоб це був не тільки там цей по відносно гравця, там раз, там, чи два, те, що продовження переліку. Пацани, швидше з м'ячом. Те, що ми вчора показували, як з ними рух грав, чуть швидше треба. Чуть швидше. Все, давай, працюємо.
Давай. Тоді вже мають бути він пішов з ним.
Що він пішов з ним? Він може не йти.
Камерамен! Камерамен, що, кажи?
Чуєш, ти мені скажи, поки там пацани розминаються, я дивлюся, вас там стояло троє, ви щось там.
Я плотну роботу робив тільки що.
А я думаю, що ви там соображали на троїх.
Ти що, бігова плотна? Плотна робота працюємо.
Ти плануєш сьогодні вийти?
Ні, гіпс.
Беляшки, що кажеш, не дозволять?
Не дозволять, бо можна когось зламати, ти сам розумієш.
Ну, ліпше, в цілях безпеки.
Тому да, товариська гра. Я вже на офіційній готуюсь, у нас гра за 2 місяці.
А, ну то нормально.
Пацани вже 3 рази на пік форми вийдуть, поки я <laughs> буду чекати.
Так, тобі це швидкого оздоровлення, а пацанам гарної гри побажай.
Дякую, дякую, дякую. Ну, я в свою чергу тобі бажаю гарних зйомок.
Дякую.
Сама сильна людина. Камеру любить, не боїться, підходить, все, що треба, скаже. Навіть нема що додавати. Ну, а ви не переключайтесь, дивіться, чим воно все закінчиться. Нормально, нормально, пацани тут возять, я бачу, прихватили когось, так? Зараз ми подивимося, як там буде. Краще бомбардир справлятися з відбором. Зірвався. Нічого собі, нормально, бачите? І в відборі добре грає. І там забиває, і тут забирає. Професіоналізм є професіоналізм.
М'яч на контроль нікуди не б'ємо. Довго тільки в тому випадку, якщо там є зона і може бути щось небезпечно. Просто так заставляти гравця не треба.
От щоб він получив.
Ширше я стою.
Да. Ти просто ти ховаєшся там за ним, я послав.
Забирай, забирай. Який контраст на вулиці, холодно, хтось п'є чайочок, хтось попиває водичку. Як бачите, судді вже виходять, все готово для того, щоб дати свисточок і отримати задоволення від футболу.
Блавацький Роман, місто Львів.
Юра, Львів.
Блавацький Роман, Львів. Вам право вибору: синє, зелене. Вибір за вами. Ваш початок.
Станьте ще разом, будь ласка.
Хорошої гри.
А ти біля арбітра?
Угу.
Бачите, задушили суддю криками, що там було порушення. А що було, я пропустив. Від свого взяв руки, так?
Та.
Добре, що ви тут стоїте.
Він в два дотики зупинив і віддав, а потім каже, що я в дотик, а Вася питає, каже, а що, якщо в дотик віддаєш, то в руки можна брати?
А. Цікавий момент, дивимося, дуже небезпечний. Руки.
Швидше, скорость включайте! Там нема за куди обігрувати.
Давай, лицем уже повернулись.
Слава! Ще на дальню! Ще! Ваня сюди!
Шановне товариство, пролунав свисток на перерву. Я вам скажу, то є товариська зустріч, але емоції тут просто зашкалюють. В першому таймі ніхто не хоче поступатися, на кожному клаптику відбувається сумасшедша боротьба, багато моментів, багато емоцій. Ну і, звичайно, є фоли. Це футбол.
Ти перший молодчина. Що ти? Та не, блядь, навіть добре, навіть якщо хто в штрафній ходить?
Ну навіть якщо тим більше, якщо не був перший, він вибігає в кутовий.
Хто, що ти мені розказуєш? Хто в штрафній, блядь, ходить?
Він вибігає від воріт, розуміє, він викидає.
Він від воріт, блядь, він не є опасний. Вижимай його туди, блядь, все.
Всі моменти, що вони сьогодні создали нам, ми все собі попривозили. Всередині не можна, всередині вам не дадуть грати, Юрка, Сава, вам не дадуть грати в два дотика. Ну.
Юра, для чого ми то говоримо, показуємо?
Тим більше, якщо б не було адресата, я розумію.
Касання? Сав, забагато
Та я даже знаю, фланг і все. І ти себе не мучаєш, розумієш, і команду. А то ми обрізаємось і побігли назад, блядь. М'яч взяли під контроль, обрізали, все опять побігли назад. Ну ви самі себе, блядь, не бережете.
Ні, Паш, ти шугаєш.
Савошко і ти останній. Понял? Так, ти Ваня, теж.
Красавчик.
Ф'юрі, Ф'юрі, бачу, ну що.
А ви всі хочете знати, через кого Ф'юрі має такий фінгал?
Погознув навіть.
Будь ласка, от вам і відповідь на питання, друзі. От вам відповідь на питання. Брат Дебур. Расилач вийде, порішає ті питання. Я вірю, я знаю.
Наведіть камеру.
Don't shoot. От сюди.
Бачите, тут зібралися, знаєте хто? Пошановувачі Віктора Ющенка. Ющенко! Так! У мене теж є така куртка, другий раз прийдемо шарфиком.
Дімі дай.
Дімі, дай м'яч, нехай він водить!
Вище, Вова, гладкий, вище.
Ну. Да, да! Да, дай! Забий, блядь, пан! Та ёб твою!
Йоханий діда. Як бачите, люди помаранчево дали фінальний свисток, рахунок 0-0. Моментів просто було космічних багато. Можна було і туди, і туди забивати. Ну, кіпери наші взагалі шикарні врятували. Один з пенальті, другий просто дев'яточку витащив. Голи фоли емоції, було все.
Саш, команда провела вже два спаринги з доволі хорошими суперниками. Твої враження від цих поєдинків, наскільки складно було на фоні нагрузки на зборах?
Ну, провели перший тиждень хорошої нагрузки. Зараз дві гри під хорошою нагрузкою зіграли. І, чесно кажучи, ми досить непогано, як на мене, зараз виглядаємо, при тому, що це тільки друга гра, але з командами хорошого рівня грали. І мені здається, на даний момент ми досить достойний рівень показали.
Ясно. Добре, давайте два слова зараз. По грі багато чого нема чого говорити, зрозуміло, що потрібно забивати голи і собі не приводити те, що в кінці було. Якщо ми готуємося до професійного футболу, ми повинні ті моменти забирати. Тут ви повинні виходити і робити те, що від вас вимагає. Все, дякую за гру.
А то ще можна, просто смачного.
Дякую.
Ну, нормально.
Інтерв'ю дав після з'їв. Якби не було, футбол всі люблять, але саме цікаве то є після футболу.
І пиво.
І пиво. <laughs> Ну, тут все культурно, тут без пива, але піца є. А ви підписуйтесь, ставте подобайки, миру, добра і любові.